Сьогодні, у день відкриття тридцять других Олімпійських ігор у Токіо, у Чернігові на Красній площі підняли олімпійський стяг. За словами голови відділення Національного олімпійського комітету України в області Валерія Куліча, це символічна підтримка наших олімпійців.
Для того, щоб ми відчували, що наші спортсмени борються за нагороди в Токіо, і максимально їх підтримували і вболівали за нашу збірну олімпійську.
Вперше в історії Чернігівщини український стяг на відкритті Олімпійських ігор нестиме спортсменка, яка представляє нашу область – стрільчиня Олена Костевич.
Це додаткове таке хвилювання, психологічне таке навантаження. Кожен олімпієць мріє пронести прапор на відкритті. Це така досить визначна подія для спортсмена, але з одного боку це відповідальність і дуже б не хотілося, щоб вона вплила, вплинула негативно на прапороносців, тому що є така думка, що ті, хто несуть прапор на відкритті, потім можуть показувати гірші результати від інших спортсменів, які підходили в одинакових кондиціях на ці Олімпійські ігри.
Нагадаємо, на тридцять других Олімпійських іграх у Токіо за медалі змагатимуться сто п'ятдесят сім українських спортсменів. Чернігівщину представляє одна спортсменка Олена Костевич. Також виступатимуть п'ять легкоатлетів, які народились на Чернігівщині, але представляють команди інших областей. Це Олександр Погорілко, Марія Миколенко, Ольга Голодна, Дар'я Михайлова та Євгенія Прокоф'єва.